Глуха ніч. Вітер крадеться між гілками, шелестить листям, але здається, ніби й він боїться порушити цю напружену тишу. За кілька кілометрів від передової, там, де ліс підступає майже впритул до річки, вже давно ніхто не спить. У затінку дерев десятки чоловіків у повній бойовій амуніції. Вони мовчать, переглядаються, перевіряють спорядження. Всі знають, через кілька хвилин почнеться те, заради чого вони тут. Але цього разу це не просто ще одна нічна вилазка. Це історія про ніч, яка могла б змінити усе. Про операцію, де кожна хвилина важила як життя, а кожна помилка могла обернутись трагедією не тільки для них, а й для сотень інших. Це реальна історія. Усі події дійсно відбулися. Ми лише змінили імена, а суть залишили в точності, у виборі, в холодному розрахунку та витримці. І головне, в тому, як жменя українських військових, озброєних не лише технікою, а й рішучістю, зірвала плани набагато чисельнішого ворога, як вони змогли захопити стратегічний міст, утримати його під вогнем і, врешті, не просто виграти бій, а змінити хід усієї операції. Почалося все близько опівночі. Міст, який був ціллю, не просто переправа через річку. Це була артерія. Через нього противник переганяв техніку, доставляв боєприпаси, переміщував підрозділи. І якщо б українським силам не вдалося перехопити цю точку, наслідки були б катастрофічними. Розвідка доповіла: противник готується до наступу і міст – ключ до цього плану. Та було одне але – міст заміновано. Вибухівка під опорами, детонатори вже на місцях. Один з перехоплених розмов дав зрозуміти – ворог нервує. Командир із того боку вимагав пришвидшити підготовку, очевидно, побоювався удару. А значить, шанс був. Треба було діяти негайно, захопити міст до того, як його приведуть у дію. Штурмова група – кілька десятків добре підготовлених бійців. Усе необхідне в них є – нічне бачення, тепловізори, легке озброєння. У тилу їх прикриває батарея артилерії, а над головами – дрони-розвідники. Вони виходять у ніч, без світла, без зайвих слів. Через хащі, овраги, багнюку усе мовчить, і саме в цій тиші чутно найбільшу небезпеку. На самому мосту вже укріплення – кулемети, міномети, бронетехніка, приблизно 30 озброєних солдатів противника і група саперів з готовими до запуску детонаторами. Помилка хоча б одного, і все піде шкереберть. Саме в таких умовах на межі народжуються найточніші рішення. Один із дронів фіксує цікаву деталь. В зоні біля бронетехніки ворожий патруль щоразу відходить, мабуть, доповідає комусь. Ця ділянка залишається без нагляду. Це вразливе місце. Командир штурмової групи, підполковник на ім'я Остап, досвідчений офіцер, приймає рішення діяти одночасно з трьох напрямків.
Перша команда — заглушити зв'язок, щоби противник не міг ані викликати підкріплення, ані підірвати міст. Друга — знищити кулеметні точки. І третя, найризикованіша — пройти по мілководдю і знешкодити саперів. Усе вирішено. І бійці, не зронивши жодного слова, починають рух. Годинник іде. Відлік пішов. Коли перші з них почали просуватись у напрямку мосту, ніч здавалася густішою за чорнило. Прилади нічного бачення вмикалися лише тоді, коли це було життєво необхідно. Впереді річка. Праворуч глибокі яри, ліворуч старі кущі та зарослі, в яких ховається не лише темрява, а й тиша, що давить. Перша команда виходить на позицію. У них на руках складна апаратура, подавлювачі сигналів. Але вони знають свою справу. В точну секунду, за сигналом командира, пристрої активовано. Розвідка підтверджує: ефір ворога замовк. Один з офіцерів з того боку кричить у рацію, намагається вийти на зв'язок, але відповіді немає. Порожнеча. Це був перший удар, ідеально точний, без єдиного пострілу. У цей момент друга команда вже повзе до кулеметних гнізд. Через мокру траву по слизьких кочках, притискаючись до землі. Кожен рух обережний. На прицілі тепловізора фігури ворожих солдатів. У темряві вони почуваються впевнено, і саме це їхня слабкість. Перша коротка черга, і два противники падають. Без крику, без метушні. Позиція замовкає. Але з того моменту, як лунає перший звук, усе змінюється. Бронетехніка оживає, башта розвертається. Ворог відчуває неладне. Їхній командир кричить: «Готуйтеся!» І тоді Остап дає команду артилерії. Координати в артилеристів уже були. Дрони передали їх ще кілька хвилин тому. Вони чекали лише сигналу. Через хвилину – вибух. Один точний удар артилерійського снаряда накриває бронемашину. Потужна хвиля підкидає уламки, гусениці відлітають убік. Противник губиться в хаосі. На перехопленому зв'язку чутно паніку. Командир ворога кричить саперам підривати міст негайно. Але зв'язку немає. Все ще заглушено. Їхні слова залишаються повисати в повітрі. Тим часом третя команда вже виходить до мети. Троє чоловіків просуваються по коліна у воді, обходячи міст по мілководдю. Ніч ховає їх, гілля дерев накриває мов покровом. Біля опор ворожі інженери. Вони не чекають удару знизу. І це ключ. Раптово з води вириваються тіні. Один рух. І троє саперів знешкоджено. Жодного крику, жодного шансу. Детонатори вже в руках українських бійців. Вибуху не буде. Це перелом. Ворог залишився без головного козиря.
без можливості знищити міст. Але битва ще далека до завершення. З того боку починається хаотичний вогонь. Кулі прорізають повітря, десь поруч розриваються міни. У темряві блимають черги. Штурмова група займає позиції на в'їзді до мосту, ховаючись за бетонними блоками. Вони знають, це тільки початок, і зараз кожна хвилина має значення. З розвідки надходить тривожне повідомлення. До мосту вже вирушили ворожі сили, бронетехніка і піхота. Відстань не більше 5 кілометрів. Часу до півгодини. Це означає, що справжня хвиля бою ще попереду. Командир запитує підкріплення, але їм потрібно триматись, попри все. Бійці не гають ні хвилини, перетягують ящики з боєкомплектом, розгортають трофейні кулемети, зміцнюють позиції. Ще кілька годин тому вони йшли в наступ, а тепер готуються до оборони. Але ворог не збирається відступати. У перехоплених повідомленнях чути істеричні накази повернути міст будь-якою ціною. Командування на тому боці тисне. Вони розуміють, цей міст ключовий, і якщо його втратити, наступ захлинеться ще до початку. До третьої ночі наші вже надійно закріпились на позиціях. Дрони фіксують рух. З лісу наближається ворожа техніка. Чути мотори, бачимо в тепловізори фігурування груп піхоти. Але командир Остап не панікує. Він розставляє команди по секторах. Одна на головному підході, друга тримає фланги, третя контролює річку. Якщо буде обхід з води, вони першими зустрінуть ворога. Розвідка підтверджує, ворог іде щільно. Три бронемашини, супровід піхоти. Дрон передає точні координати, артилерія відкриває вогонь. Один із снарядів накриває колону прямо на марші. Пряме попадання в машину. Перехоплення фіксують крики, офіцер наказує розосередитись. Це дає нашим ще 10 хвилин. Але ворог не зупиняється. У штабі противника обговорюють ще один варіант – авіаудар. Прямий удар по мосту. Один офіцер наполягає – бити негайно, інший сумнівається. Пошкодження моста може зірвати весь план, їхній конфлікт грає нам на руку. Авіація не вилітає. Вони вагаються, і це найгірше, що може статися в бою. А наші не вагаються. Бійці розгортають протитанкові комплекси, знешкоджують дроти від детонаторів. Робота небезпечна, достатньо однієї іскри, але все проходить злагоджено. Міст більше не загрожує вибухом. Дрон фіксує новий рух з лісу. Спроба обійти з західного флангу. Командир негайно відправляє туди резерв.
П'ятеро бійців, озброєних тепловізорами, займають позиції. Близько четвертої ранку коротка сутичка. Ворог не очікував зустрічі. Троє знищені, інші відступили. Але це ще один сигнал: ворог шукає слабкі місця, і Остап не чекає. Дає наказ укріпити берег, де досі було тихо. І не дарма розвідка повідомляє: противник готує нову спробу прориву. Тепер з мінометною підтримкою. Вони наступають, і міст стає центром урагану. Перший мінометний обстріл неприцільний, скоріше для залякування. Але з кожною хвилиною снаряди лягають все ближче. Один вибух зовсім поруч. Земля здригається, уламки летять у повітрі. Бійці ховаються за бетонними блоками, тримають позицію. Один з осколків влучає в бронежилет, пробити не зміг, але удар відчувався, як молот по ребрах. Командир Остап розуміє: це підготовка до нового штурму. Його хлопці виснажені, але стоять. Він збирає молодших командирів. Рішення потрібно приймати терміново. І ось нестандартний хід – інсценувати відступ. Змусити ворога думати, що українці не витримали тиску. Двоє бійців під прикриттям диму виходять до північного краю мосту, запускають кілька димових гранат і наче відступають. Ворог кусає наживку. Піхота, прикрита вогнем, кидається вперед. Але щойно вони наближаються, з кулеметних гнізд, замаскованих під уламки та мішки, починається шквальний вогонь. Перші семеро знищені миттєво, інші падають в багнюку, залягають. Атака зірвана ще до того, як почалась. З лісу знову б'є міномет. Снаряди вже б'ють майже впритул. Один розривається поруч із укриттям, одного з бійців контузить, але його встигають евакуювати. Зв'язок із артилерією починає зникати. Ті ж самі подавлювачі, що рятували спочатку, тепер б'ють і по нашій стороні. Це новий виклик. Командир дає наказ нейтралізувати мінометну позицію вручну. Група з чотирьох чоловіків вирушає в глибину лісу. Йдуть мовчки, майже навпомацки. Через 20 хвилин вибух, коротка черга. Потім тиша. Радіо повідомляє: міномет знищено, але це не кінець. У лісі починає працювати снайпер. Один постріл, і один із наших поранений в плече. Його витягують під вогнем, життя вдається врятувати. Дрон фіксує позицію ворожого стрілка. Артилерія, хоч і зі збоєм у зв'язку, отримує координати. Снаряд накриває точку. За перехопленням чути: снайпер нейтралізований. У радіоефірі противника починається метушня. Хтось кричить: вони діють, ніби знають усі наші кроки.
Інший звинувачує командування в провалі, їхній штаб нервує. Починаються підозри про витік інформації, про зраду, про прослуховування. Цей безлад – наша перевага. Ворог ще намагається атакувати, пускає в хід усе – дими, обходи, гранатомети. Але українські бійці не відступають. Вони вже годинами тримають оборону. Втомлені, змоклі, з побитими руками і порожніми флягами, але кожен на своєму місці. О 5 ранку схід починає освітлювати горизонт. Над лісом, де ще півгодини тому гриміла артилерія, піднімається дим. Міст, вся ця бетонна артерія, просочена потом, землею і кров'ю, досі в українських руках. Але патрони закінчуються. Бійці тримаються на останньому диханні. Розвідка передає тривожно, ще одна переправа готується. Тепер з іншого берега. Дві надувні лодки. Тихо, майже непомітно. Але спостерігачі вже знають, це ще один обхід. Група, що ховалась у заростях, отримує наказ не допустити висадки. Прилади нічного бачення фіксують рух. Перша лодка – 10 солдатів. Як тільки вона наближається до берега – залп. Четверо знищені одразу, лодка пробита. Друга тікає, але запізно. Частина ворога висаджується. Починається ближній бій. Короткі черги, крики, шелест куль. Ще двоє противників ліквідовані, інші зникають у темряві. Але ця сутичка – ще одна ознака – ворог не здається. І саме в цей момент новий удар з лісу. Гранатомети. Один зі снарядів вибухає зовсім поруч. Один із бійців поранений, але встигає вповзти назад. Його витягують, він живий. Але ситуація все ближче до межі. Командир розуміє, потрібно дотягнути ще трохи. До світанку, до підкріплення, до моменту, коли все зміниться. Залишається витримати зовсім небагато, хвилини, можливо, 10. У раціях стихає голос «вже на підході». І ось перший звук. Спершу глухий, ледь чутний, а потім усе гучніше. Над пагорбом, у променях ранкового неба, з'являються контури бронетехніки. Українське підкріплення, рота, 4 бронетранспортери, мобільні міномети, група розвідки. Вони заходять з тилу, і земля під колесами буквально тремтить. Вибух емоцій, ні, не крик, не радість. Лише короткий подих полегшення. Хлопці на мосту, вимотані, обпалені вогнем, поранені і без сну, продовжують триматися. Але тепер вони не самі.
Ворог фіксує рух. Паніка в радіоперехопленнях явна. Один з офіцерів кричить: «Відступаємо! Вони зайшли з флангу!» Інший в істериці звинувачує своїх у провалі. Командування не справляється. Усі лінії зламуються одразу. Українські міномети, щойно розгорнуті, відкривають вогонь по тій самій лісовій зоні, з якої щойно били гранатометники. Один із снарядів влучає точно, вибухова хвиля підкидає уламки техніки. Розвідка підтверджує: один із ворожих бронетранспортерів знищено. Піхота ворога починає відступ. Хтось хаотично відбігає до лісу, інші залишаються на місці, здаються. Бійці, що тримали міст, переходять у зачистку. Кожен крок перевірений, кожен кущ під прицілом. Битва виграна. Але робота не закінчена. Серед залишеного – трофеї. Гранатомети, кулемети, документи. Але головне – планшет. Розбитий екран, але внутрішня пам'ять жива. Аналітики одразу починають розбір, і дані там безцінні. Координати складів, маршрути постачання, позначки підготовки до масштабної атаки на іншому відрізку фронту. Ця інформація – ключ, її передають у штаб негайно. І те, що спочатку здавалося просто операцією захоплення мосту, перетворюється на прорив. У той же день в інший сектор виїжджають мобільні розвідгрупи. Українська армія отримує шанс не просто зірвати атаку, а нанести превентивний удар по тилах противника. Усе завдяки планшету, залишеному в паніці. Інженери завершують розмінування. Вся вибухівка під мостом знешкоджена. Конструкція, хоч і пошкоджена, але витримала. Це то вже не зона ризику, а точка переваги. До полудня тут з'являються нові укріплення, протитанкові загородження, системи спостереження, міномети. Міст стає опорою для наступних дій. Ворог це розуміє. У перехопленнях розпач. Якщо вони підуть звідти, ми не зможемо їх стримати. Один з офіцерів пропонує залишити сектор, інший вимагає відновити наступ. Але вже пізно. Штурмова група, що почала все серед ночі, завершує свою роботу вже вдень. Їх повертають на базу. Поранені евакуйовані, інші мовчки, втомлено сідають на броню. Без пафосу, без промов. Але їх зустрічають як героїв. У рапорті командир Остап особливо відзначає роль дронів і радіоподавлення, але більше за все – витримку. Те, що бій тривав годинами, під обстрілами, без підкріплення, без відпочинку, і жоден не зламався. Бо головне – це не техніка, не броня, не тепловізори, не калібр. Головне – це людина, її спокій, її рішучість, її готовність вистояти тоді, коли здається, що сил вже немає. І саме це справжня сила.